Приймальня доктора Крук. Эпизод 2. Основная задача психотерапии – отправиться в прошлое и дать внутреннему ребенку то, что ему нужно, чтобы вырасти. В прошлый раз мы вспоминали про 4 внутренние роли человека и упоминали про внутреннего ребенка. Кто такой внутренний этот ребенок и как с ним жить во взрослой жизни?
Отже, внутрішня дитина – це наша роль, коли ми дозволяємо іншим людям про себе турбуватись і, в принципі, вчимося приймати допомогу. Власне, не просити про допомогу, тому що дитина зазвичай цього не вміє. Вона чекає, що інша людина попіклується про неї через свої відчуття, через свою потребу піклуватися про когось. Найчастіше це трапляється з нами тоді, коли у нас виникає будь-яке бажання, ми просимо або не просимо іншу людину його задовільнити, і це і є внутрішня дитина. Ну, наприклад, в парах це трапляється по принципу «я хочу морозиво, купиш мені морозиво», або просто «я хочу морозиво», я щось хочу, я називаю це бажання, і я чекаю, що інша людина цю потребу задовільнить, бо вона мене любить, або я їй близька. От по такому принципу спрацьовує ця соціальна роль. І дуже часто дорослі люди залишаються в цій ролі дуже довго. Це якраз заважає їм жити і функціонувати, тому що ця роль не передбачає відповідальності і прогнозування наслідків своїх дій. В цьому якраз складність, коли людина займає постійно роль дитини і дуже часто доходить до підлітка, коли я хочу бути дорослим, хочу робити якісь речі, але не хочу нести за це відповідальність, нехай це роблять за мене інші. От, власне, коли ми не приймаємо відповідальність за свої дії, то спрацьовує внутрішня дитина або перекладаємо цю відповідальність на когось іншого. Найчастіше такі прояви внутрішньої дитини можна побачити у людей, які шукають винних у певних ситуаціях, які були задіяні самі. Наприклад, я не зміг зробити роботу, тому що начальник в мене поганий, або я не зміг зробити роботу, тому що в мене багато особистісних проблем. Так? Тобто це моя робота, я маю її робити, але я шукаю, хто винен, тому що я не хочу брати на себе відповідальність за те, що я просто не розподілив свій час правильно, або, можливо, не визнав свій стан, не розрахував свої ресурси. Це моя відповідальність. І от це спрацьовує внутрішня дитина. Але хочу зауважити ще той момент, коли потрібно в роль внутрішньої дитини входити і побути там якийсь час, тому що це про піклування про себе. Внутрішня дитина допомагає нам чути свої потреби і задовільняти їх. Самому чи з допомогою інших, то вже дуже залежить від ситуації, але внутрішня дитина – це якраз тоді, коли я щось дуже хочу, тобто про бажання.
Не зовсім про потреби, але точно про бажання. Я хочу мріяти, я мрію, я планую, я турбуюсь про себе, тому що дитина...
Но это все более, скорее, автономно, да, я хочу мечтать, я хочу желать, я хочу делать.
Так.
А есть ли какое-то пограничное состояние этого внутреннего ребенка, что я имею в виду? Если я могу обратиться к ограниченному кругу лиц со своим проявлением внутреннего ребенка в ожидании отклика на это, да, но это как бы ограниченный круг лиц. Может ли быть такое, что у меня вот эта реакция зафиксируется внутри, и я ее буду в принципе проецировать на внешний мир в ожидании от того, что буду получать отклик и буду расстраиваться от того, что я его не получаю, потому что люди просто не понимают, что происходит.
Є така позиція, так, це такий пограничний стан цієї внутрішньої дитини, коли всі навколо мені повинні допомагати.
Все вокруг меня должны. Ага.
Так, і от, власне, коли ви говорили про те, що обмежена кількість людей, дійсно так і є. Зазвичай це сім'я, близькі друзі, партнери по життю. До них ми можемо звертатися в ролі дитини тоді, коли ми узгодили з ними ці права. Тобто, коли ми розуміємо, що ми можемо, і вони на це згідні. Бо найчастішим проявом внутрішньої дитини є, коли ми їх зобов'язуємо незалежно від їхньої волі, бо вони наші близькі люди, чи вони рідні, а значить, апріорі повинні нам допомагати, повинні відгукуватися. І коли вони цього не роблять, ми страждаємо, тому що, ну, а чому ж вони нам не значить, вони нас не люблять. Так? Тобто от тоді спрацьовує оця внутрішня дитина, коли вона не враховує потреби інших людей, чи бажання інших людей, чи дуже часто ставить свої в пріоритет над іншими. Ми зараз не говоримо про егоїзм чи егоцентризм, це вже як характеристика систематична, але ми говоримо про цю позицію в моменті одному. Та? Тобто, що от зараз я себе так почуваю, що мені мають допомогти. І другим таким критерієм визначення, що ти зараз знаходишся в позиції дитини, коли ти не відчуваєш вдячності за те, що для тебе зробили, а сприймаєш це як належне. Тобто, коли тобі допомагають навіть в дрібних проханнях або роблять для тебе якісь дрібні приємності, типу приготують тобі сніданок, ну, чи просто куплять їжі, і ти сприймаєш це типу, ну, добре, класно, що є, я не можу, тепер можу про це, я можу про це не турбуватися, ну, бо вони ж мої близькі люди, то вони для мене це роблять.
Как должное.
І найчастіше, якщо людина застрягає в цій ролі внутрішньої дитини, вона приймає допомогу, але сама дуже рідко допомагає чи, в принципі, проявляє турботу, піклування про когось іншого. Це яскравий маркер. Можна побачити, що людина застрягла в позиції дитини, якщо вона рідко пропонує свою допомогу, або рідко її реалізовує, або, в принципі, не піклується про когось. Найчастіше в таких людей немає домашніх тварин.
Тому що вони не звикли піклуватись про когось. І в таких людей, що парадоксально, завжди багато друзів, багато знайомих, вони комунікабельні, тому що вони потребують оточення, яке буде задовольняти їхні потреби.
Внимание скорее. Согласование должно ли быть словесным, каким-то четко сформулированным, или оно может быть нативным?
Ну, власне, якщо людина знаходиться в позиції дитини, то вона не може словесно цього ніяк висловити, проявити, тому що вона вважає, що це очевидно, і всі мають про це здогадуватися, бо от вона така прекрасна. Тому якраз різниця між внутрішнім дорослим і внутрішньою дитиною, що внутрішній дорослий має якби піклуватись про свою внутрішню дитину і чути, от в неї є потреба чи бажання, я щось хочу, оце дитина, захотіти. А дорослий каже, попроси. Так? Тобто треба попросити, заявити, сказати. Так? Критик тоді спрацьовує, якщо так зараз обертатися серед цих ролей, вони практично ніколи не існують самостійно, якщо це не розлад. Критик каже, типу, а чому тобі мають всі допомагати? Ти маєш робити це сам. І внутрішній батько, так, каже, типу, окей, я зроблю це сам. Отак воно би мало бути в гармонії, коли всі чотири ролі працюють на одному рівні приблизно, так, або, ну, тобто таких варіантів може бути багато. Але, власне, що обговорювати, заявляти про свої потреби, кордони і бажання, це робить внутрішній дорослий. Дитина.
Я немного о другом. Например, когда мой внутренний ребенок капризничает или чего-то хочет, или нуждается в какой-то помощи, да, например, другой человек это нативно ощущает и удовлетворяет эту потребность. И я говорю не про одностороннюю игру, а про взаимные отношения. То есть мне помогли, я помог, потому что, ну, ввиду теплых взаимоотношений. Но как бы как такового обсуждения, согласования, ну, не присутствует.
В цьому якраз і проблема. Проте намагалася також пояснити, що коли от людина знаходиться в позиції дитини, її основний прояв цієї позиції – це хотіти, але не казати, щоб інші здогадалися. І, відповідно, обговорення як такого не може бути, тому що вона частіше всього навіть пояснити не може, що вона хоче, коли людина знаходиться в цій позиції. От як ви кажете, капризувати, просити інших здогадатися, плакати, вимагати – це все позиція дитини.
Нытье – это слабость или это манипуляция?
Залежно, наскільки воно усвідомлене. Тобто, зазвичай оце ниття і сльози – це прояв емоційності, і в залежності від того, в якій зараз знаходиться стадії розвитку людина, воно або природнє, або вже ні. Так? Чим старша людина і чим частіше вона ниє, то це вже не природні реакції, це означає, що вона застрягла в позиції дитини. Не можна говорити, що щось є проявом слабкості, бо звучить воно в наших головах, в нашому сприйнятті як щось, чого не повинно бути. Тобто ми наче всі маємо бути сильними. Треба бути слабким. Цією слабкістю дійсно можна маніпулювати, але маніпуляції – це завжди усвідомлені дії. І це не
Например, в институтские времена, со времен института у меня есть очень близкая подруга, которая реагировала на мое нытье, обращала на него внимание, и только тогда я понял, что я ною. Например, когда в Киеве было безумно жарко, мы куда-то с ней долго шли, и я действительно ныл, то есть приходится признать, что я действительно ныл по поводу того, что ой, все, мне жарко, я устал, я хочу пить. Сводится ли этот момент к тому, что в моей семье не прислушивались к моим желаниям, к моему внутреннему ребенку, и мне приходилось искать его извне, и это нытье сфокусировано не на том, что вот мне так действительно плохо, а на то, что я пытался найти защиту и опору со стороны.
Швидше всього так, тому що якщо дитина розвивається нормально і приймається в сім'ї і відчуває себе там в безпеці, то вона виростає, вона залишається тільки на рівні оцих бажань і мрій. Якщо не відбулося прийняття, відповідно, не вдалося вирости і задовольнити всі потреби відповідно до віку, коли вони виникали. Але тут є інше запитання. Наприклад, коли ви оцінили, чи ви чекали, що вона на це вплине, чи ви просто озвучували свої потреби?
Я просто озвучил скорее.
І це є різні речі, тому що називати свої потреби – це велика майстерність для нашого мозку. Тому що зазвичай ми ховаємо ці потреби, бо це ж наші потреби, якщо ми не чекаємо, що інша людина їх задовольнить, то нащо про це взагалі говорити? І потім виникає інша проблема. Ти ж не називаєш, то як людина може знати, що тобі жарко, що ти хочеш пити, що просто треба зупинитись, відпочити чи, не знаю, подихати і далі
Ну, неужели ты не могла понять, потому что я истекаю седьмым потом, и, да, и кожа пересохла.
А може тобі ок, так? Ну, типу, в тому плані це є різниця в очікуваннях.
Ну да.
Дитина чекає, що зараз вона скаже і швидко це все вирішить там хтось дорослий, та? Тобто задовольнить її потреби. Коли просто це озвучується, це, власне, про свої відчуття і про певні навіть кордони. Тому це швидше спрацьовував якраз дорослий, а не дитина. Або навіть і батько внутрішній, так? Ну, тобто батько в контексті батьківства, а не якоїсь персони. І, власне, коли ти називаєш свої потреби вголос, ти їх теж чуєш і розумієш, як їх задовільнити. Тобто, мені зараз холодно, значить, треба зігрітися. Цієї другої частини фрази може не звучати.
Мгм.
Але коли я кажу, що мені холодно, я усвідомлюю свою потребу і шукаю, вже мозок починає шукати її рішення. Так? І коли, наприклад, як це працює, коли ти йдеш по вулиці, ну, конкретно, ти, в принципі, людина йде по вулиці, і вона називає вголос «мені холодно», або вона чітко формулює в своїй голові, що мені холодно. Вона буде шукати, де вона може зігрітись по дорозі, тобто шукати собі вихід. Це працює, власне, внутрішній дорослий. Але коли людина каже «мені холодно, мені холодно, мені холодно всю дорогу», там, чи мені жарко, мені жарко, мені жарко, і далі не просить ні про що, то це якраз внутрішня дитина, яка чекає захисту, але нічого сама для цього не робить.
Инфантильность во взрослом возрасте – это проявление внутреннего ребенка?
Саме так, це є застрягання в тій позиції, де я тільки хочу, буду про це говорити, але ніяким чином не буду нічого з цим робити.
Отсутствие вырастания внутреннего ребенка – это отсутствие механизмов, знаний, как помочь осознанности?
Усвідомленості. Так, усвідомленості того, що у тебе є така роль і що ти в ній часто буваєш, наприклад. Ну, насправді ми всі маємо бути в цій ролі. Не буває так, що внутрішня дитина виросла і ти залишився тільки дорослим. В будь-якому віці має бути це вчитель.
Отправил ее во внутренний институт и внутренне закрыл ее гнездо.
Саме так. Тобто її функція зовсім в іншому. Функція внутрішньої дитини – давати нам безпосередність, вчити нас розважатися, це, власне, функція дітей, так? Отримувати задоволення від будь-якого процесу, який з нами відбувається, чи, в принципі, задоволення як такого. І як би зараз це не звучало, але, наприклад, за нашу сексуальність і, в принципі, задоволення від сексу відповідає саме внутрішня дитина, тому що вона про задоволення, бажання, мрії і навіть потреби в певному розумінні цього слова. Але, власне, що вона має залишатися всередині нас. Проблема в тому, що коли вона переважає, з'являється інфантильність, безвідповідальність, людина не може знайти своє призначення чи, в принципі, полюбити роботу, якою вона займається, тому що то вже про дорослого і батька.
Как распознать в своем поведении атипичное поведение внутреннего ребенка? Ну вот не считая всего вышесказанного.
По різних маркерах, але це більше залежить від особистості, якихось таких загальних критерій можна тільки назвати, що людина не називає свої потреби, багато очікує і вимагає від оточення, не закінчує початі справи, часто змінює професію, часто змінює роботу, часто змінює захоплення, тобто постійно шукає, але ні на чому не може зупинитися і ні в чому не може досягти успіху.
Ну ладно, я часто искал и менял разные профессии, и на сегодняшний день я считаю, что это путь развития и взросления моего внутреннего ребенка, которому не было определено в свое время достаточно времени и внимания.
Окей. А в своїх професіях, які ви пробували, чи в заняттях, якими ви займались, ви досягали певного результату або якоїсь точки, де ви відчули, що просто вже не хочете цим займатися?
Я достигал точки, что я могу, я это умею, я это смогу, но мне это не интересно. И если я терял интерес уже к чисто профессиональным моментам, я старался найти их извне.
Це зовсім інше.
Ну, то есть, которые, да, там сопутствовали в виде коллег, перекуров, кофепитий, знакомств и так далее и тому подобное. Но не в самой.
Тут якраз йдеться про те, що внутрішня дитина так часто шукає не тому, що вона хоче розвиватися і пробувати різне, а через те, що щось їй або не вдається, або вона шукає легший шлях.
Хорошо. Как воспитать своего внутреннего пиздюка?
<laughs> Усвідомлювати причини і наслідки всіх своїх дій, аналізувати їх в процесі, коли вони відбуваються. Наприклад, не вдалося щось або вдалося щось, і проаналізувати, що мені та ситуація дала, чого вона мене навчила, і яке її місце далі в моєму житті. Якщо цей аналіз проводиться, то дитина співпрацює, так би мовити, з дорослим внутрішнім, і це досвід. Тоді отримується досвід. Якщо людина повторює одні й ті самі помилки постійно, витрачає ту саму кількість часу на одне й те саме заняття, розуміючи, наприклад, що це не її задача, або дуже часто займається діяльністю, яка їй не подобається, але займається тому, що це зручно. Це так якби підкорення. Дуже часто, наприклад, як коли ми дійсно є дітьми і вчимося в школі, і ми не розуміємо, на що це нам, і нам дорослі не пояснюють, то ми їх просто слухаємо. Тому що треба, так? От є от така штука, типу, я буду це робити, тому що треба, або тому, що мені сказали, або тому, що від мене цього чекають. І це знову ж таки маркери. Якщо я займаюся тим, що мені не подобається, але я далі цим займаюся, це якраз не дорослий, а внутрішня дитина працює. Та? Вона просто виконує певні дії, щоб не приймати рішення.
Ну, то есть переложить ответственность на внешний какой-то фактор, да, кроме как на себя.
І так. Саме так, на соціум, на когось.
Эту работу возможно проводить самостоятельно?
Я думаю, що так, якщо розуміти, що з тобою відбувається. От, власне, те, що ми зараз розказали, якщо люди себе в цьому впізнають, то вони зможуть як мінімум замислитись над тим, а як часто я знаходжусь в позиції дитини, як часто я шукаю когось винного, як часто я роблю те, що мені не подобається, але роблю тому, що хтось мені сказав це зробити, чи спровокував мене і так далі.
Вот с чего мы и начинали, о том, что иногда, когда внутренний ребенок просыпается, и его проявления удовлетворяются другим человеком, насколько опасно перейти на то, чтобы снять с себя полностью ответственность и, грубо говоря, да, во взрослом возрасте это может перерасти в то, что в невозможность осуществления самостоятельно какого-то выбора и быть податливым другому, ну, то есть быть зависимым от чужого выбора. Грубо говоря, я хочу гранат или вишню, мне все равно, что я получу, но вот сам момент определения мне дается тяжело и сложно.
Ну, власне, якщо людина дуже часто прислухається до інших, залежно від думки оточення, наприклад, то це є внутрішня дитина. І в цей момент ми знаходимося в позиції внутрішньої дитини. І насправді практика прийняття рішень – це певне тренувальне вміння, так? Тобто його потрібно тренувати і брати на себе відповідальність.
Каким образом?
Це завжди страшно. Яким чином приймати рішення, робити вибір?
Ну, например, самая простая практика, которой можно бы поделиться для того, чтобы
Угу.
воспитать своего внутреннего ребенка.
Почати брати на себе відповідальність за найпростіші вибори в своєму житті, починаючи з того покупки в магазині, наприклад. Якщо ми говоримо про вікову градацію, тобто щоб ця дитина розвивалась гармонійно, то в момент, коли вона планує своє життя, вже відбувається оцей досвід, і це є така типова практика, коли, наприклад, я йду в магазин і планую свої покупки, так? То це вже прояв, ну, типу, цієї дитини, бо воно відхочу, тобто я щось хочу, мені потрібно про це подумати і взяти на себе відповідальність, не залучаючи нікого.
А если я иду в магазин только за хлебом, а возвращаюсь с лего, молоко и велосипедом?
Самостійність. Якщо ти можеш собі це дозволити, тоді все окей. Тут от іде Таке співставлення, коли дитина проявляється тоді, коли вона, наприклад, не може собі цього дозволити, не має достатньої кількості грошей, але все одно це купує. Оце безвідповідальність. А от, власне, ми виховуємо, оце такий лайфхак, свою внутрішню дитину тоді, коли співставляємо можливості і бажання. Оце така практика, бо якихось таких конкретних прийомів, якими це можна робити, насправді ні, тому що я вже казала, що виховувати дитину можна тільки через усвідомленість і забирання відповідальності на себе. Тобто ця дитина буде розвиватися поступово і в неї будуть залишатися бажання.
Ну, ладно, да, это как минимум осознанные покупки, сопоставление желаемого с возможным. А что делать людям, которые, например, еще с рычагами старой закалки и постоянно живут в ужимках, в состоянии экономии? Они глушат своего внутреннего ребенка тем самым?
Душать навіть. Тобто душать навіть свою дитину, тому що, знову ж таки, співставляти бажання з можливостями не значить обмежувати свої бажання.
Душат?
Тобто, якщо я хочу шоколадку, і в мене зараз вистачає грошей на шоколадку, то я йду і купую шоколадку, адже я це вже захотів. А от коли ти душиш свою дитину, або переважає, наприклад, тут тільки дорослий, так, внутрішній, то я хочу шоколадку, звучить в голові, я можу купити шоколадку, ну, але я можу ці гроші витратити інакше. Так?
Ну окей, включается рациональность.
І, власне, що це не раціональність, а це внутрішній дорослий, який переважає.
Нет?
От буває внутрішня дитина переважає, оце, якщо ми про ту ж саму ситуацію, коли я хочу шоколадку, але в мене немає грошей на шоколадку. Я зараз піду шукати гроші на шоколадку, бо я хочу шоколадку. Це переважає внутрішня дитина. Коли переважає внутрішній дорослий, теж в тій стадії, коли це не дуже адекватно і руйнуюче для особистості, це я хочу шоколадку, я можу купити шоколадку, але я не куплю собі шоколадку, ну, бо я ж можу ці гроші потратити, ну, не знаю, там, на оплату якихось послуг.
Окей, разрушение личности. Нередко бывает так, что родители отвергали ребенка, предъявляли ему непосильные требования, и тогда человека, когда он вырастет, может постоянно сопровождать так называемая фоновая тревога. То ощущение, что все вроде бы хорошо, но как бы чего не вышло. А как это рана внутреннего ребенка?
Це той стан, коли дитина була заблокована і залишилися тільки три соціальних ролі: критик, дорослий і батько. Тобто, коли дитину не приймають, її бажання заперечують, внутрішню дитину дуже важко зберегти, тому що Нав'язується думка, що вона не має значення. І, відповідно, наша захисна реакція – це вмикається критик, вмикається дорослий. Про таких дітей, про таких людей кажуть, що дуже рано подорослішав, дуже швидко взяв на себе відповідальність всю, тому що ніхто не брав її за нього.
Мгм.
Так? Тобто дуже часто можна почути такий вираз, як типу, що в мене не було дитинства. Мені довелося дуже рано подорослішати, тому що не було місця для дитинства, людину ігнорували, людині не давали бажань, не давали мрій. І оце називається «не було дитинства», тому що дуже швидко вимкнулася дитина, заблокувалась, задушилась, тому що їй не було місця. І наш мозок, він так влаштований, що все зайве він вміє блокувати, відкидати, але це наносить йому травму. І, відповідно, потім людина не вміє хотіти, не вміє мріяти, не бачить в цьому сенсу. І потім, до речі, про що я ще не сказала, внутрішня дитина відповідає за наші емоції. І, відповідно, порушується емоційний інтелект або не розвивається зовсім, тому що він якби не має сенсу, абсолютно, йому не було місця, він не розвивався, включався дорослий.
Мгм.
Дорослі люди – це відповідальність, це от раціональність, це дорослий. Так? Критик – це постійні сумніви. Ну і батько – це турбота про інших. Так? А де тут в цих трьох ролях емоцій нема, тому що за них відповідає дитина, яка хоче, мріє, розважається.
А когда воспитывали с тезисом, что мальчики не плачут, это придушение внутреннего ребенка?
Саме так.
То есть мы подходим к тому, что внутреннего ребенка можно придушить полностью, остаться, грубо говоря, жить с тремя внутренними ролями. А есть ли хотя бы шанс того, что он воскреснет, оживет, как-то реанимировать его?
Через терапію і через дуже складну роботу насправді над собою. Чому кажу складну? Тому що коли багато років ти знецінюєш собі певні потреби, вони атрофуються. Це як м'язи, та? Якщо якими ти не користуєшся довгий час, наприклад, якщо людина довго, наприклад, лежить, в неї м'язи атрофуються. Що їй потім треба зробити на реабілітації?
Мгм.
Повернути м'язам тонус. І це завжди досить складний процес, тому що вони відмирають на якомусь етапі. Те саме відбувається з нашою психікою. Те, чим ми довго не користуємося, втрачає для нас сенс і, так би мовити, відмирає. Це все можна повернути за допомогою актуалізації, але, на жаль, не самостійно. Дуже важко повернути собі бажання щось робити, якщо в тебе його не було.
Один из самых важных и необходимых этапов внутренней работы является как раз-таки знакомство со своим внутренним ребенком, исцеление его раненой части. И это необходимо в первую очередь родителям, которые не хотят передавать собственные травмы своим детям. И необходимо всем тем, кто решил изменить качество своей жизни в ее лучшую сторону. В следующий раз хочу поговорить о внутреннем родителе, о том, как на формирование внутреннего родителя влияют родители, те, кто нас воспитывает. С вами была Уляна Бонцьо.
І мій улюблений клієнт Станіслав. Почуємось!
Почуємось! Приймальня доктора Крук. Епізод 2.